Перехоплення по-волинськи. Майже 2 доби кілька сотень правоохоронців та нацгвардійців прочісували ліси навколо села Доросині. А все тому, що місцевий селянин 37 років, хильнувши оковитої, роззброїв працівників поліції, які прибули його втихомирювати. На суді чоловік у вчинку щиро розкаявся. Свої дії пояснив тим, що його після довгого запою вхопила білочка.
Що я почав пити 27 числа. З 27 числа, коли мене звільнили з роботи.
Скажіть, а чому вас звільнили з роботи?
За п'яну.
Тобто і перед 27 числом ви теж зловживали спиртним?
Да. Я прийшов на територію за його обдав.
Зрозуміло. Скажіть, що спонукало вас до вчинення даного злочину? Чому ви його вчинили?
А мене тоді білочка взяла, звісно.
Олександра Яворського у суді пильнують двоє поліцейських. До одного з них він прикутий кайданками. І це добре, бо ж хто зна, що спаде тому на думку. Минулого разу при зустрічі з ним один поліцейський лишився без автомата. Скажіть, будь ласка, а ви десь тренувалися, що вам так легко вдалося обеззброїти поліцейського?
Я ні в кого не забирав зброю. Я її взяв з машини, бо ж машина була відкрита.
Було б насправді смішно, якби не було так сумно. Мешканець Доросині Олександр Яворський, можна сказати, у поліції постійний клієнт. До нього додому правоохоронці приїздили неодноразово, бо ж той, перехиливши чарку, дебоширив. Так сталося і 13 березня о 22 годині вечора. Ось тільки цього разу все завершилось набагато серйозніше, бо він викрав автомат у правоохоронця і накивав п'ятами у ліс. Ловили кілька днів, до пошуків було задіяно кілька сотень правоохоронців та військові.
Викрадені 13 березня 2023 року вогнепальної зброї автомату Калашникова та бойових припасів 30 патронів калібру 5,45 мм у патрульного поліцейського сектору реагування патрульної поліції Шкуренка Олександра Володимировича, а також у тому, що в подальшому в період з 13 по 14 березня 2023 року підозрюваний незаконно носив та зберігав зазначені бойові припаси та вогнепальну відповідно зброю.
І мене не знімати, бо зараз цю камеру розб'ю.
Зазначимо, що Олександр Яворський, протверезівши, зрозумів, що накоїв, і підкинув автомата правоохоронцям, а потім ще майже день переховувався.
Я нічого не помню, що я робив. Я тільки проснувся, побачив автомат і все.
А чому не пам'ятаєте? Чому не пам'ятаєте?
Бо не пам'ятаю, бо був під алкоголем.
Олександр Яворський стверджує, що автомат викрав з автомобіля, який був відкритий. Добре, що не викрав поліцейську машину. Оце був би номер. У поліції такі дії коментують неохоче.
А ну ще раз питання. Хто виїжджав на виклик?
Так.
Ну, це наші сектор реагування, як то вони правильно називаються? Сектор реагування патрульної поліції. Сектор реагування патрульної поліції, але вони в складі управління превентивної діяльності ГУНП, да.
А скажіть, будь ласка, от мені б хотілося дізнатися, можливо, їм якісь навчання будуть проводити після того, як таке сталося?
Вони постійно проходять якісь навчання і тактичні, і вогнева підготовка.
Олександр Яворський просив суд його суворо не карати і відправити під домашній арешт.
Скажіть, будь ласка, ви вину визнаєте вчинене?
Так, точно.
Розкаєтесь?
Я розкаюся в своїй провині, звісно. Мені дуже стидно. І стидно, блядь. Під час алкогольного сп'яніння я робив непоправиме, звісно. І прошу вас, більш цього не повториться, звісно.
Проте чоловіку таки обрали запобіжний захід 60 діб у СІЗО, щоб знову не втік до лісу. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.